Довгоочікувана посилка з Аліекспрес. Приїхав до мене електричний велонасос. Ось характеристики, а купив я його за один цент. В комплекті з насосом йде голка для накачування м'ячиків, а також перехідник на звичайний ніпель, який є і в велосипедах, і в машинах, це шредер. Ще йде в комплекті ось така стрічка у подарунок, а також ось така мотузочка з металевим кільцем, щоб прикріпити до насоса і він не загубився. Сучасна зарядка ю ес бі Type-C. Ну і нарешті сам насос. Ось тут у нього зарядка Type-C, а це вже стандартно стоїть тут перехідник на престо, голка для м'ячиків, і ось таким звуком включається насос. А ось такий стрьомний звук, коли починає працювати. Звук реально стрьомний, можна подумати, що десь генератор працює або шахед летить. Тому мені стрьомно було включати на вулиці, там де багато людей ходить, ще перелякаються. А взагалі брав собі якомога компактніший велонасос, і це ідеально підійшов. Вліз в будь-яку велосумку. А ще тут зручно можна отак продіти той мотузок, і буде у вас як брелок цей насос. Суто для мене підходить перехідник звичайний шредер, бо шосіка з престою в мене немає. В цьому насосі я виявив два мінуси. Перший — це ось цей шум, а другий — це немає екранчика, щоб показувати, який тиск і коли цей насос сяде. Ось приклад, як підкачує цей насос колеса з діаметром двадцять дев'ять дюймів, шириною два і два. Ще я протестував даний насос, скільки він може на повному заряді підкачати колеса. І в мене вийшло два колеса і ще там на трішечки вистачило. Але два колеса ось такі, як на цьому відео. Це двадцять восьмі колеса шириною тридцять вісім міліметрів. А посилання на цей товар в шапці профілю.